Андрій, ти мені скажи, от нащо ми поїхали в Чортків на другу ріку? Тут людей нема.
Та як чого? Тут друга ріка, танці, музика. Вуу!
Як обично, короче.
Як же так, я не зміг зупинити тебе. В горлі знову ком, я втрачаю себе. Все далі Париж, знайомі слова, що ти залишила, що без них вже не я. Як же так, все розбилось, я стою на землі, що лишилося у спадок від тих.
Ну, друзі, як ви бачите, ми не даємо нормально повечеряти у гурту «Друга ріка». Хлопці, привіт вам великий. Привіт, привіт, привіт.
Привіт.
Привіт, привіт.
Привіт.
Опа.
Ну,
Конічуа.
Як вам концерт?
от.
Крутий дуже концерт був. Ну нам зашибісь, вам як?
Нам дуже сподобався.
Нам дуже сподобалось.
Якщо чесно, я вже 3 рази футболку знімав, вона висіла, я потім знову до вас виходив, знову висіла, знову виходив. Реально, дуже, дуже було дуже жарко, якщо чесно.
Ну дай тебе знайти, скажи, куди нам далі.
Якщо чесно, друзі, то я дуже сильно помилявся. Тут атмосфера нереальна.
Нереальна? Нереальна, нереальна атмосфера сьогодні.
За півроку, що ми виступаємо з Supernation туром Україною, то в Чорткові це сама, сама крута публіка була, де б ми не були. Серйозно. З таких от маленьких містечок вона Україна і складається, і потрібно не забувати, що є районні центри, де так само чекають люди на будь-яку, умовно кажучи, зірку.
Так, да. Девчонки, йдем. Атакуй! Девчонки, девчонки, чого боїтесь?
Так давайте ми хоча б підготуємося два слова.
Твоя найулюбленіша пісня, яку би ти могла зараз нам наспівати.
А я встидаюсь, я не співаю в мікрофон, вибачайте.
Добре, тоді давай момент, який ти можеш станцювати.
О, ви що? Ні.
Взагалі мені дуже сподобалося, тому що я їх дуже люблю. По-перше, це одна з таких груп, яка дійсно відповідає нашій державності, яка постійно співає такі пісні, які відповідають дійсності, які завжди актуальні.
Ким ти працюєш?
Помічником вихователя.
У нас таке буде, знаєте, таке собі інтерв'ю інкогніто, помічником вихователя.
Так.
Добре, розкажи мені, що ти можеш сказати про свою школу і про своїх дітей? Ніхто тебе все одно не бачив, говори.
Моя школа найкраща. Діти бувають різні, діти є діти.
Діти є діти.
Так.
Чому ти сьогодні прийшла на цей концерт без дітей?
Тут є мої діти. Можу познайомити.
Рухайся з нами, слухай ногами, повертаємось назавжди.
В Хмельницькому будете чи ні? Бо вас там також чекають.
Я знаю, що мав бути концерт в Хмельницькому півроку назад, якщо не помиляюсь, і його відмінили.
Спочатку почалася Революція Гідності, потім почалась війна, і ми відмінили один і другий концерт.
Що так сталося, що от 3 роки ми чекали до випуску нового альбому?
Скільки?
3, 2, 4, 2,5, 3,5.
Погано з математикою. У нас останній альбом «Метаноя», перша частина вийшов 12-го року.
3 роки?
Два.
Ну так, да, трошки менше.
А альбом Supernation
2,5.
Supernation вийшов 14.
вийшов 14-го року, 2 роки всього пройшло.
2 роки.
Шукали стиль.
<laughs> Альбом Supernation, я не знаю, от, хто скаже проти нього щось там. Що, ну, сказати, що це альбом гірший, ніж Метаноя, я думаю, що Метаноя один з гірших, насправді.
Ні, я
Але
Є така цинічна штука.
думаю, що
По задумці він був інший.
Іронічний, стьобний.
Ну да.
І більше треків мало бути.
І коли почалась війна, і то вся херня полетіла, блін. Все, ми переглянули, переписали, переробили.
Ну так він став сам.
Да, стартовий трек у нас зовсім інший планувався, а не я чую.
Ну, будь-яка музика.
Раз, два, три, чотири кроки. Ти біжиш, а поруч роки, і злі хвилини знищують життя. Хай все закінчується боком, тут не страшно з другом Богом. Так молюся, поруч йде війна. Спокій, спокій, спокій.
Дівчонки, розкажіть мені, от ваша найкраща пісня другої ріки.
За 3 хвилини.
3 хвилини?
Так.
А ну давайте наспіваємо.
Ні.
Я просто кайфую від їхніх концертів, та я кайфую весь народ цілої України. Слава Україні!
Дуже сподобалося. Правда, було дуже жарко, але дуже гарно.
За 3 хвилини закохався і влюбився тра-та-та.
Зараз дуже багато і артистів, і інших людей таких, називаємо їх, оригінального жанру, піаряться на проблемі в Україні. Як ви до них ставитесь взагалі?
Хай піаряться, аби щось робили. Ну, на важливій темі, на ці, що, про що ми думаємо.
Ні, якщо вони щось роблять для тих людей, це все добре.
Залежить, що за піар, да.
Хай піаряться, але щось роблять.
Да, що які
Якщо не роблять і піарять, то херня.
Гірше, коли ти просто сидиш, набрав, засунув язика в сраку, сидиш і думаєш, коли воно вже все пройде. А, щоб мене це не чіпає, це все політика.
Таку, розумієш, бо зараз повилазило тих, блядь, піркаті твої, блядь, розумієш?
Саме найбільша брехня, саме найбільша проблема після алкоголю
Знову в шароварщину.
в Україні — це брехня. Оце от всі, що брешуть, блін, треба вішати разом з алкоголем.
Весело було, коли всі люди разом ходили на голова. Як це неправда, так колись було, просто не з нами не про нас. Supernation, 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 Supernation.
В Хмельницький ми скоро приїдемо. Насправді ми дуже чекаємо на зустріч з вами і шкода, що переносили концерт. Думаю, що побачимось з вами, якщо не влітку, то восени.
Обов'язково, да.
Слава Україні!
Дивіться TV7+.
Все, супер.